Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців, вітаю моїх дівчаток і е, чоловіків, які знаходяться за кордоном, е, які виїхали по якимось своїм причинам е, і знаходяться там, але переживають за своє місто, за свої домівки, за своїх близьких. Вітаю вас також, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, запис у вайбері, але не дзвоніть там, іменно пишіть. І електронна пошта також є, ну і є картка, якщо є бажання кинути грошенят, підтримати канал. Давайте я подивлюся зараз карти нам. Покажіть, будь ласка, правий берег міста Запоріжжя, яка буде обстановка по місту Запоріжжю, по правому берегу міста Запоріжжя на ці двадцять чотири години. Хитка буде ситуація, сил не хватає. Ми будемо дуже-дуже-дуже злитися, дуже. Іменно того, що не хватає сил і того, що ми не знаємо, чи будуть вони кидати, чи не будуть вони кидати. Це вже просто бісить і роздражає. І, до речі, по причині того, що ми злимося, у нас буде йти отака закрита ситуація. Фортуна перевернута, правий берег. Буде закриття життя. Будемо опиратися. Відрізання буде чогось. Зміни. Будемо захищатися. Правий берег. По першій карті я зразу можу сказати, що хитка буде ситуація. От ці карти достатньо. Так, ну і давайте подивимося. Карти-сигніфікатори, що нам дадуть на ці двадцять чотири години. Ракети, дрони, снаряди. Це по правому берегу. Ракети в перевернутому плані, конфліктна ситуація, але будуть діяти люди по ітогу. По дронам будемо проходити кризис, будемо щось відрізати. І також буде от, нам на мінус це буде, будуть одні й ті ж почуття йти. Ну, бачите, якась буде хитрість така. Але ми будемо бачити, ми будемо бачити ці дрони, чути, тому ми будемо на них реагувати. Зміни йдуть по снарядам С триста якісь, тобто, скоріш всього, що їх не буде.
Бо тут помірність нам падає, гарні почуття по чашам. Ну і зміни, то, що вони уходять, слава Богу, хай йдуть. А ось, звісно, дрони і снаряди і ракети, тут є така можливість, що може таке статися, що воно може прилетіти на правий берег. Але башня перевернута, то там буде йти по зменшеному варіанту. Давайте ми подивимося, чи будуть людські втрати у нас по правому берегу від ракет, дронів, снарядів тощо. Чи будуть люди загиблі. Фортуна на низ, закрите життя. Будемо опиратися. Хитка буде ситуація по життю людей, по фізичному, зміна фази. Будемо негативно дуже будемо мати, перевагу буде мати та сила, і будемо боротися за життя людей. Будуть іти, в принципі, нормальні почуття. Я дуже сподіваюся, щоб люди були живі. Бо є багато тут шансів на те, що люди будуть постраждалі. І... Або тут ще йде така історія, що люди можуть бути просто закриті, закриті, десь закриє їх в підвалі, десь якось привали, щось таке. Але в тому, це хитка ситуація, вона може і не статися. Ця карта дуже схожа з картою двійок. Цей повішений. Бо це невпевненість. Невпевненість. Так. Ну і давайте ми подивимося, чи будуть руйнування будинків приватного сектору по правому берегу. Так, будуть летіти туди, буде йти така ситуація, негативна вона буде. Але потенціал є у нас, будемо захищати і будемо... Домівки, скоріш всього, будуть вцілілі. Тобто не, там не буде, да, там не буде такої якоїсь ем, розрухи сумасшедшої. Так, давайте подивимось багатоповерхівки. Яка там буде обстановка по правому берегу в плані прильотів ракет, дронів, снарядів. Багатоповерхівки, квартири. Ну, страхи, бачите, страхи йдуть, але справедлива буде обстановка. Більш-менш, більш будемо балакати, чим, ну, новини так собі. Ну, я хочу вам сказати, що ударів я тут не бачу. А ось, пожалуйста, і двієчка вискочила. Подвійна буде, люди, ситуація. Тут навіть нічого вже класти, бо е, ось вона, красуня. Вчора вона теж падала і нічого не було, так що будемо сподіватися. Але завжди треба бути готовими до всього і швидко реагувати. Так, і я хочу подивитися, покажіть мені, будь ласка, яка буде ситуація з промисловістю на правому березі, чи будуть руйнування цих об'єктів.
Все, можна далі не дивитися. Нервова буде остановка, обстановка, фортуна буде у нас перевернута і подвійна історія. Тобто все під питанням, люди, правий берег сьогодні такий. Покажіть, будь ласка, мені карти, чи будуть терористичні якісь акції від Д Р Г, якісь взривоопасні ситуації по правому берегу. Так, таке може бути. Чому? Мені просто це в голову прийшло, тому я вирішила покласти. Я не знаю, звідки воно приходить, просто прийшло. Тому я дивлюся це. Ну, я так вам скажу, так, схоже на це, що таке буде. Бо це ще іде і втрата. Поразка. Поразка не має радості і це не має захисту. Відрізання йде. І будуть по чашам. Тобто, я чому так поклала, але буде теж те саме. Тобто не буде нічого страшного. Люди, все страшне, що воно вже пройшло. Е, страшніше вже історії не буде. Я маю на увазі руйнування. Чи будуть е, зруйновані теплоенергомережі правого берега? Будь ласка, дивіться. Тут же падає стабільна ситуація, гляньте, і по землі, і по монетам. Але тут ідуть втрати. Да, тепломережі там буде якась конфліктна ситуація. Буде, вона буде. Але буде зміна йти фази, вона налагодиться. Тобто буде гаряча фаза, потім, потім буде все це відновлюватися. Це теплоенер... тепломережі. Тепер дивимося енергомережі по правому берегу. Чи будуть якісь проблеми? Я вже не дивлюсь, чи в плані ударів, чи в плані чогось. Хоча б просто. Так, електромережі стабільна ситуація, але можливо, можливо, буде і проблема. Але в цілому, ну, може, будуть графіки, але мир впав. І тут просто страхи йдуть, емоції, емоції, ще раз емоції. Емоції. І треба вкладатися, вкладатися, п'ятірка монет, вкладати гроші, ремонтувати. Воно і так там все на соплях було. Все крали. А тепер, коли б'ють там, так тим паче.
Так, давайте подивимось, в якому стані буде торгівля на ці сутки. По правому берегу відкриті точки. Якась конфліктна ситуація, і вона буде нестабільна. Не буде, от як завжди, якось воно буде не так. І бачите, не падає, не падає радість. Ну, так, якось тримається, але це буде конфліктна ситуація, бачите? Радості немає, порушується привичний стан, будуть іти якісь зміни. І закритість, закриття. Закриття, закриття бажань, закриття життя, закриття ось якихось, знаєте, енергій живих. Башня падає. Відкриті майданчики, торговля під загрозою. Будь ласка, покажіть карти мені закриті торгівельні об'єкти по правому берегу, яка на ці двадцять чотири буде обстановка. В плані ударів теж падає конфліктна ситуація. Той же самий жрець, та ж сама, тільки містами поміняно, бачите, башня, і вже багато, багато ми хочемо захистити, багато ми захищаємо, тягнемо, але конфлікт він випадає на ці, що ми тягнемо. Випадає конфліктна карта. Опять зміна фази, вона постійно йде, йдуть зміни. Так, ми розуміємо, що йдуть зміни, і будуть погані новини. Буде щось таке, але воно опять-таки, повторююся, буде, буде і башня в перевернутому стані по зменшеному варіанту. Ми не будемо цьому дуже здивовані. По почуттям у нас не буде вау, не буде такого. Так, ну і давайте подивимося е, інфраструктуру по правому берегу, що завтра буде: вода, електрика, газ, опалення, інтернет, зв'язок, громадський транспорт, цивільний транспорт. По транспорту все буде добре. По зв'язку також. По газу, ну, більш-менш нормально, але десь може не статися, ну, в принципі, ненадовго і швидко налагодиться. По електриці. По електриці будемо мати то, що як спрацюють двійки. Тут понятно, я думаю. По е, опаленню вибір є, але буде, буде йти якась боротьба, десь опалення може зникне. По інтернету будемо мати проблеми трошки, воно буде хитатися туди-сюди, інтернет буде буксувати, в общем, з інтернетом щось буде робитися таке.
Так, ну і ось вона вода, давайте глянемо. Тут, тут погані новини, тут будуть проблеми по воді. Двійка, вона падає, тобто вода то буде, то не буде. В общем, якось так. Будуть проблеми з водичкою. Скоріш всього, що вони будуть, бо тут ще нервова обстановка, і ось він, король мечовий. Так, інфраструктуру ми з вами подивилися, торгівлю подивилися. В принципі, все ми глянули по правому берегу. Я хочу на Ленорманах ще подивитися, чи будуть у нас а, втрати людей. Там мені так щось якось не дуже сподобалося. Я не, не впевнена в цьому. Будь ласка, карти покажіть мені, оракули, чи будуть за ці двадцять чотири години загиблі люди на правому березі міста Запоріжжя від ракет, дронів, снарядів тощо. Ой, вибачаюсь. Ось, бачите, ну це я кладу лінієчку. Іде рулетка, і це надії падає, плани є, вони таємні плани. Якісь письма. Що це таке? Чим воно закінчиться? Стабільністю закінчиться. Але бачите, іде тут вже під питанням іде життя людське, якісь плани, якісь вивчання, якісь таємниці, якісь документи. Ну, коротше кажучи, скоріше це пов'язано, чому я там подивилася, чи будуть теракти. У мене таке відчуття, що більш ближче до терактів там іде. Чи будуть удари ракетами, дронами, снарядами по правому берегу на ці двадцять чотири години? Будь ласка, покажіть мені то карти. Так чи ні? Будуть удари чи не буде ударів? Так, так, так. Ну ось, бачите. Тому і по людям не то, не сьо. А ну, чи будуть у нас втрати людські по правому берегу за ці двадцять чотири години від ракетних ударів, дронів, снарядів, тощо, чи будуть у нас втрати людей? Смертельні, фатальні. Ой, ось вона ця карта. Хоча ці дві карти вони нічого не кажуть. Каже в основному остання, так воно може статися. На жаль. Думки про це є. Так. Ну і давайте подивимося. Я з вами прощаюся і буду дивитися зараз лівий берег міста Запоріжжя. Почуємось, па-па.